Каша, яку ми готуємо приматам, запарюємо булгур і додаємо туди варений гарбуз. Брокколі ми начистили для того, щоб роздати тваринам, приматам, які дуже полюбляють саме брокколі.
Працівники Луцького зоопарку перейшли на зимовий раціон годування тварин. Почали більше додавати каш, готувати різноманітні чаї і робити компоти. Як розповіла працівниця Тетяна Пономарьова, відімкнення електроенергії минулої середи внесло корективи у роботу.
Всі тварини пережили дуже добре цей період. Ми потурбувалися, видали додатково приматам ковдрочки на випадок, якщо їм буде прохолодно. Деяким ще додавали пляшки з теплою водою.
Майже добу у зоопарку не було електроенергії.
Вперше за більш ніж 40-річну історію зоопарку було таке відключення. Пережили його більш-менш добре. Вольєри були теплі, так як обігрів був увимкнений, і тому між перервами до наступного включення, воно відбулося уночі на 3 години, тварини не надто відчули дискомфорту. Однак, хто відчув, це удав, змії та ігуани, більш такі холоднокровні тварини, для яких мають бути високі температури.
Від працівників зараз залежить життя понад 2000 тварин, які мешкають у Луцькому зоопарку. За словами Людмили Денисенко, благодійники нададуть генератори у Луцький зоопарк, аби тварини змогли прожити цьогорічну зиму.
До кінця тижня очікуємо перший генератор, який буде підключений до зоопарку. Додатково включені інфрачервоні лампи, які дають додатковий обігрів.
У зоопарку є тварини, які стійко переносять мінусові температури, і відключення електроенергії не вплине на їх ритм життя.
Це є тигри, це є ведмеді, які вже досить гарно залягли у зимову сплячку, і ми з ними зустрінемося навесні. Це є і бізон, і олені, і лані, і також всі види фазанів, і сови, і боривітри, які будуть зимувати на вулиці. Головне їм зробити тихе укриття, щоб тварина могла собі сховатися від дуже рясного такого снігопаду, так і вчасно мати їжу.
Луцький зоопарк не працює під час повітряних тривог. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.